І далі до новин спорту. Масштабними всеукраїнськими змаганнями з армреслінгу відсвяткували День молоді в Порубному Новоселицького району. У турнірі силачів участь взяли не лише буковинські прихильники боротьби на руках, а їхні постійні друзі-суперники по спортивній змагальній арені з Хмельницької та Івано-Франківської областей.
Звітні змагання викликали підвищений інтерес у місцевих мешканців. А зважаючи на те, що турнір проходив у святковий день, то приміщення будинку культури, де боротьбу за перемогу вели сильні духом і тілом молоді люди, було заповнено вщент.
Сьогодні на День молоді зібралось чимало молодих спортсменів, молодих людей, які приїхали сьогодні боротися. Це і Чернівецька федерація армспорту виставила чисельну команду, і наші колеги з Вінниці та Хмельницька приїхали. Тобто якраз на День молоді така гарна між молодими, скажімо так, спортсменами особисто, гарна спортивна боротьба. І це дає надію на те, що наша молодь рухається в правильному напряму.
Звичайно, серед учасників змагань було чимало місцевих любителів боротьби на руках. Порубне ж було обрано місцем проведення турніру не випадково, адже, як відзначив голова Новоселицького осередку армреслінгу Олександр Нізвящук, в цьому районі є чимало населених пунктів, де молодь активно захоплюється цим видом спорту. А організацією подібних виїзних змагань в різних районах обласна федерація сприяє розвитку армреслінгу в нашому краю в цілому.
Були в Берегометі, Кіцманські райони, також проводимо іноді такі не дуже гучні, але такі відбірні по, по районам, таким як Глибока, можна сказати. І ще плануємо до кінця літа, до того, як буде вже наш традиційний турнір в честь Дня Незалежності, великий турнір, плануємо ще проїхатись по селам, в принципі, популяризувати цей спорт і повідбирати ще хлопців.
Як завжди, на змагання до Буковини приїхали доволі сильні друзі-суперники із сусідніх областей.
Скажімо так, у нас вже дійсно гарні такі, ну, в гарному розумінні партнерські стосунки вибудували з, з колегами з Вінницької обласної федерації армспорту, там Дмитро Каленко, який приїздив до нас і на арфайти, Вінниччину представляв. І наші команди дуже часто між собою зустрічаються. Це дає і їм можливість, і нам підтягнути свій рівень і розвивати кращі показники, здобутки отримувати. У нас гарні стосунки з Миколаївською обласною федерацією армспорту.
Призовий п'єдестал, а змагання проходили в чотирьох вагових категоріях, практично порівну поділився між буковинськими спортсменами та гостями.
В селі Подвірному я знаходжуся уже другий раз. З кожним роком рівень змагань все росте і росте, багато нових перспективних спортсменів.
Які ваші враження від організації змагань, від самої участі?
Порівнюючи з тим роком, можу сказати, що організація виросла на ну, виросла в колосальних розмірах, все подобається.
Суперник дуже сильний, на таких треба рівнятися.
Да, да. Ну да.
Як давно займаєшся цим спортом і чому?
Год, год с половиной.
Чому?
Ну так.
Чим він тобі подобається?
Он адреналин так.
На яких змаганнях, е, на яких ти змаганнях був і на які ще плануєш поїхати?
Сила. Е, на чемпіонаті України, думаю.
З-поміж інших переможців турніру слід відзначити подвійний успіх чернівчанина Рудіка Заяця, який відсвяткував вікторію в надважкій категорії та номінації «Абсолют», що й забезпечило буковинцям перемогу в загальнокомандному заліку. Сергій Батюк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаємо про головне. Контрабанда гравію сімсот камазів вивезли з Прута у невідомому напрямку. Затишшя перед буревієм у перший день вступної кампанії черг не було. Людина навчилася будувати раніше, ніж писати. У Всесвітній день архітектора журналісти ТВА з'ясовували, чи можуть сучасні зодчі спорудити світові шедеври. Настав час прощатися. З вами сьогодні була Оксана Мотрук. Побачимося зовсім скоро у темах дня на каналі ТВА.